Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє темної пам'яті Говарда Філіпса Лавкрафта, який віртуозно відчинив двері у світи нескінченно далеких та жахливих древніх богів. Нілу Гейману з великою повагою за майстерний малюнок у смарагдових тонах. Автор Олександр Мокієнко. Коли несплячий прокинеться. Частина перша, в якій Лотар не лякається пилу у крамниці, а Себастьян радіє несподіваній зустрічі. Раніше за всіх у Грімволді прокидалась площа трьох ринків. Містяни ще додивлялись останнє неспокійне сновидіння, а в серці старого міста зі скрипом відкривались численні дерев'яні завіси вікон крамничних яток. Всюди рухались заклопотані торговці, вантажники перегукувались хрипкими з хмільної ночі голосами. На вітринах з'являлися перші товари. Крізь торговий люд, лаючись шиплячою мовою, пройшло двоє роздягнутих до поясу темношкірих чоловіків. Міцні тіла їх були вкриті дивними кольоровими татуюваннями. Голову першого прикрашав теракотовий тюрбан, другий ніс на плечі величезну рибину з гострими плавцями та криваво-червоними зябрами, пійману в затоці одразу за крайніми бакенами старого порту. Трійка високих постатей із закритими чорним оксамитом масок обличчями повільно розсікала вранішній натовп ринку. Сірі, лискучі на вранішньому сонці хітони приховували стрункі тіла. Лишень плавні рухи ледь окреслювали витончені жіночі фігури сестер дому пилу. Ранок розквітав над величним Грімволдом. Сонце вигравало на залізних дахах башт древніх домів. На бруківку звивистих вулиць виходили перші перехожі. Повз площу трьох ринків з низьким гудінням проїхав важкий, вкритий кіптявою паромобіль поштової служби. В портовій гавані товсті чорно-білі моруси із темним пір'ям та жовтими плямами на головах важко змахували довгими загостреними крилами над чисельними човнами, яких у той день було більш ніж завжди. А десь далеко, за околицею, де закінчувались останні промислові квартали, вітер носив навколишніми степами пил, траву та мілке пташине пір'я.
Хлопчина-газетяр, що зайняв вигідну позицію майже в центрі ринкової площі, відкашлявся, міцніше натягнув зелений потертий кашкет та заволав, перекрикуючи торговий гомін. Найсвіжіші новини! Тільки у ранковому Грімволді! Виступ бургомістра на вчорашньому зібранні ради міста! З коментарями речника Дому темних вод майстра Волдо. Кремезний чолов'яга з чорносивою бородою та просоленим морським вітром обличчям, що повільно йшов повз перші ряди рибової сторони, усміхнувся. Це ім'я йому нічого не говорило. Вісім жертв сонної хвороби за одну ніч. Такого у нашому місті не фіксували дуже давно. Чоловік, не розуміючи, знизав плечима та рушив далі. Про що саме волав газетяр, було йому невідомо. Не пропустіть! Кольорові фотографії спорту! Вперше за десять років до Грімволда прибули кораблі Об'єднаного торгового флоту Іріданських островів. Схоже, дипломати Дому темних вод недарма їдять свій хліб. Газетяр продовжував волати, але чоловік більше його не слухав. Він впевнено йшов площею, згадуючи минуле, поки не зрозумів, один з трьох величезних ринків Грімволда остаточно прокинувся. Сірі, випалені сонцем майже прозорі очі незнайомця звично мружились на промені вранішнього світла. Чоловік зупинився, розстібнув важку капітанську шкірянку. На широких грудях, поверх сорочки з білого льону зблиснув сріблом амулет у вигляді вродливого жіночого обличчя в обрамленні страшних мацаків невідомої морської потвори. Чоловік провів міцною рукою по чорній бороді. Його погляд зупинився на майстерно намальованій вивісці великої крамниці. Всі чуда морів, Себастьян Вальдер та сини. Прочитавши це, бородач здивовано всміхнувся. Що ж, схоже, за роки його відсутності в Грімволді багато що змінилось. Повз ятку крамниці, що дійсно торгувала багатьма чудами моря, повільно, з неприємним кам'яним стукотом пройшов волоцюга у брудній подертій одежині. Обличчя його було частково приховане давно немитим волоссям. Сивобородий з огидою розгледів спотворену розтрісканим скаменінням щоку та навічно застигле біле, ніби залебасто вирізьблене око. Невже ця гидота досі існує? Здивувався Лотар Буркхарт, притримуючи рукою моряцьку сумку, ніби боячись, що вражені частковим скам'янінням пальці витягнуть у нього декілька срібних пенів. Слава давнім! Нехай легкими будуть їх шляхи, кам'яниця майже зникла з вулиць Грімволда. Поруч з яткою з товаром стояв невисокий, ледь повлявий чоловік.
На ідеально поголеному обличчі розквітала посмішка, але зелені очі були професійно насторожені. Рідке темне волосся було затягнуте у тонкий хвостик. Дорогий костюм з тонкого коричневого замшу поєднувався з шкіряним фартухом, що їх носили всі, хто мав справу з обробкою свіжої риби та іншої, набагато дивнішої морської сволоти. Але, схоже, десь в нетрях каналізаційних лабіринтів досі швендіє як мінімум один чорний василіск. Зелені очі торговця зблиснули ідеєю у промінях вранішнього сонця. Точно. Сьогодні ж звернусь до сестер дому пилу, щоб пришвидшили розв'язання цієї проблеми. Жодна потвора не заважатиме моїй торгівлі. Крамар з подивом розглядав вранішнього гостя, не звертаючи уваги на волоцюгу, який швидко зник за рогом далекої будівлі поліцейського відділку з дахом зеленої черепиці. Хе, пізнаю Грімволд. Різної гидоти тут вистачить на всіх. Посмішка сховалась в сивій бороді незнайомця. Не вірю очам своїм. Крамар простяг руку, прикрашену золотавими перснями в здивованому жесті вітання. Лотар, чи це ти, старий друже? Скільки ж часу минуло? А я пам'ятаю тебе ще тонковусим матросом, що злякався першого виходу в Велике море на старій Ельзі. Чорнобородий здоровань всміхнувся та з силою потис протягнуту правицю. Капітан Лотар, друже, капітан. І моря з того часу я більше не боюсь. Загалом вони розмовляли вже більше години. За теревенями та спогадами юності, що давно минула, перемістились до крамниці. Спочатку частих покупців брав на себе молодший син Себастіана, згодом до нього приєднався і старший, як дві краплі води, схожий на батька, але в молодості, що одразу відмітив Лотар. Так, час іде, друже. Вальдер допоміг молодшому сину витягнути ящик заморожених молюсків, що його замовила літня пані з купою солом'яного волосся, що стирчало на всі біч. То й лишай справи на синів. Годинку вони й без тебе впораються, Лотар посміхнувся старому знайомцеві. Зустріч у бургомістерстві у мене лише о дванадцятій, а до того я хочу встигнути перехилити кухоль вогняного пива у морській зірці мадам Жуаран. Це піло, єдине, за чим я по-справжньому скучив у Грімволді. Себастьян перегорнув сторінку товстого гросбуху і похитав головою. Сьогодні ніяк, друже. Специфіка бізнесу у Грімволді потребує моєї особистої присутності у чудах морів. Лотар здивовано подивився на товариша.
Але той, ніби не бажаючи розвивати цю тему, повів розмову в інше русло. «Слухай, ти казав, що ви привезли специфічний товар». Крамар обвів рукою свої володіння, на полицях та у холодильниках якого дійсно вистачало різної чудосії. «Я вже давно маю справи з дарами моря, але у моїх гросбухах нема жодної згадки про товари з Еріданських островів». Капітан зиркнув в спину хлопців-помічників, які щойно зникли у підсобному приміщенні, переконуючись, що в крамниці вони лишились удвох. «А що ти знаєш про ті широти, де лежать благословенні острови Іріди?» Крамар на мить замислився. «Ну, в основному те, що туди рідко ходять навіть благословенні темною водою кораблі. Нехай давній дім нашого бургомістра спокійно владарює в Грімволді до кінця циклу. І ті, що вертаються цілими, привозять лише килими та тканини майстерної краси. Але такого товару у нас і так вдосталь. Все вірно. Вивозити будь-які морські дари зазвичай суворо заборонено. Лише один раз на двадцять п'ять років матінка-покровителька Іріди відкриває великий торг. І цього моменту чекають всі рибалки та, звичайно, торговці. Але право вивозити справжні товари дається далеко не всім. Лотар посміхнувся і поклав руку на великий підсумок, що висів на його широкому шкіряному ремені. Х, але, як ти розумієш, мені пощастило. Я завчасно став мешканцем та частиною сім'ї острівних народів і отримав благословення. Трюми мого буревія заповнені різним цікавиллям, але найдорожче... Капітан обережно дістав з-під сумку невелику скриньку. Це привід добряче поторгуватись. І саме те, заради чого я прийшов до тебе. Ікра золотої риби уру. Капітан відкрив скриньку, і у півтемряві крамниці спалахнули сотні мініатюрних сонць. Маленькі прозорі карамельки застиглого вогню світились зсередини приємним і затишним теплом. Очі Себастіана округлились від здивування. Про таке чудо власник чуд морів лише чув. Він присвиснув. «Що ж?» – протягнув Вальдер, міняючись в обличчі. «Це рідкісна та коштовна штукенція. Про її властивості в Грімволді ходять легенди. І ти дійсно прийшов за вірною адресою». Капітан лише встиг вловити сумні нотки в голосі старого приятеля, коли за спиною Себастіана проявились дві постаті у сірих лискучих хітонах. Безликі оксамитові маски видавались хижими у приглушеному світлі крамниці. Третя фігура проявилась зі світла та пилу, перекриваючи вихід на галасливу вулицю.
Лотар відступив на крок. Ліва рука його машинально лягла на руків'я важкого ножа, що висів на поясі капітана поміж підсумків та кошелів. Повітря в крамниці загусло, пилова хмара охопила фігуру у сірих хитонах. Темним оксамитом масок пливли, швидко змінюючись та гіпнотизуючи, жіночі обличчя. Постаті легко посунули на маленького крамаря та рушили до капітана. Твій товар – наш товар. Голоси, що були майже позбавлені інтонації та статі, звучали рівно. Ми проводимо тебе до буревія. Дім пилу цікавить лише ікра золотої риби. Виходить, ти віз її спеціально для нас. В голові Лотара гуділа пісня пилової бурі, в яку вплітались співочі голоси. Очі капітана спорожніли. Постаті насувались повільно та невмолимо, як сама смерть. Правиця капітана відпустила руків'я ножа, але потім миттєво піднялась вище та вхопила срібний медальйон, що все ще висів на грудях Лотара. Жіноче обличчя запалало рівним блакитним сяєнням, а потворні мацаки зарухались, лоскочачи долоню. Очі капітана, що лише мить тому були порожніми, миттєво налились блакитним світлом. Е, ні, так справи не роблять. Лише торг, дівчатка, промовив він спокійно, міцніше стискаючи медальйон. Лише торг. Ці прості слова розбили співочу магію, пилинки уповільнили свій танок, а постаті зупинились. Одна з сестер дому пилу, що стояла найближче, схилила на бік голову, вивчаючи капітана, ніби побачила його вперше. Потім повільно провела рукою над прихованим обличчям. На шиї Вальдера, що лише німо спостерігав, виступили великі краплі холодного поту. Крамар дуже не любив того, що мало статись далі. Від легкого жеста оксамитова маска миттєво розсипалась темним, невагомим порохом. На Лотара дивилось немолоде, але досі вродливе жіноче обличчя з заплющеними очима. І це було найдивнішим, бо капітан шкірою відчував важкий погляд дивовижної опонентки. Потім очі повільно розплющились. Під повіками танцювала піщана маса. Тоненькі цівки піску, наче сльози, потекли жіночими щоками. Я бачу, Іріданські острови бережуть тебе, мореходе. І це найкращий доказ того, що твій товар справжній.
Вуста жінки розтягнулись у холодній посмішці. Під боріддям та блідою шиєю текли живі струмочки піску. Наші вітання матінці-покровительниці. Торг відбудеться. Все як завжди. Яку б ціну тобі не запропонували в Грімволді, дім пилу дасть вдвічі більше. Крамар свідок. Нашому слову ти можеш вірити. Жінка повторила невловимий жест рукою, і чорний оксамит маски приховав її вродливе, але водночас і жахливе обличчя. Роби свої справи, Лотар Буркхарт, і повертайся. Інші твої товари нас не цікавлять. Прав за них добру ціну, але тримай в голові. Грімволд небезпечний, як і завжди. І якщо виникнуть проблеми, ти під нашою охороною. Дякую, звичайно. Але я вже не маленький хлопчик. Капітан, не витримавши, розсміявся. В тиші крамниці його сміх відлунням рознісся, відбиваючись від полиць та загусаючи у залишках пилу та піску, що все так же висів у повітрі. Ну що ж, справа твоя, ми не ображаємось, промовила та з сестер, що стояла у дверей. Єдине, ми не радимо тобі спати у Грімволді. На межі сну та яви закінчується наша влада. Тож повертайся, торг буде чесним. Згода, промовив Лотар, відпускаючи медальйон. Торгу бути. Його очі набули звичайного кольору, а мацаки припинили свій рух. Трійка високих постатей із знову закритим чорним оксамитом обличчями повільно вийшли з крамниці Вальдера. Шурхіт пилової бурі зник, як і не було. Себастьян винувато розвів руками, але Лотар лише усміхнувся, мовляв, все буває. Е, вибачай, але, як я й казав, бізнес у Грімволді штука доволі специфічна. І без опіки якогось з давніх домів справи у мене йшли б дуже кепсько. Вальдер протер спітніле чоло дорогою, розшитою сріблом хустиною. А ти молодець. Зміг їм протистояти. Але ж як, темрява мене забери? Капітан Лотар Бурхард знов лагідно провів прикрашеною каблучками рукою по сріблу амулета. І ти ліг під цих шалених відьом, друже? Їх чари не діють на мене. Бо ті, хто мають право великого торгу, залучаються підтримкою самої матінки-покровительки островів, які я тепер вважаю своїм домом. А її сили вистачить, щоб вберегти мене не від таких навіювань. Сутність, яку місцеві звуть Ірідою, зародилась задовго до того, як у наш світ повернулись давні.
Крамар задоволено присвиснув, потираючи спітнілі долоні. Ого, тоді, виходить, я не прогадав, і моя ставка зіграла. Чомусь я був впевнений, ти зможеш викрутитись та обіграти моїх дівчаток. Себастьян полегшено посміхнувся, але Лотар продовжував уважно його слухати. І повір, ні під кого я не ліг. Вони захищають мене, коли виникає потреба. Я ж забезпечую кращі з необхідних їм товарів. Це гарний обмін. До всього, дім пилу вважають одним з некровожерливих давніх домів. Так, їх методи не завжди ласкаві, але у Грімволді повно прикладів куди небезпечніших сутностей, з якими теж інколи доводиться мати справу. Лотар кивнув в знак згоди та рушив до виходу з крамниці. На старого товариша він зла не тримав. Грімволд лишався Грімволдом, і щоб вижити, необхідно було вертітись, як морський змій на сковорідці, лавіюючи між інтересами різноманітних потвор, які давно стали невід'ємною частиною міста. Ось саме тому я ніколи не шукав повернення в Грімволд. Плавати поміж купи божевільних давніх мені не до смаку. Тепер моє серце належить лише островам. Вальдер кивнув та пішов за капітаном на вулицю. Гамір ринку одразу огорнув їх, наче ватяна ковдра. Хей, друже, ти почув, що сказали тобі сестри? За всіма цими справами? Хе-хе, я не встиг тебе попередити, не дивлячись ні на яку втому. Не смій спати у Грімволді. Якщо вже так припече, повертайся на свій буревій та виходь за межі порту. Не знаю, яка відстань буде оптимальною, але про уражених сонною хворобою в морі я ще не чув. Лотар здивовано підняв ліву брову, ховаючи скриньку з ікрою золотої риби до підсумку. Виходило так, що сенсу брехати у Себастьяна більше не було. Капітан всміхнувся. Ніякої проблеми у сказаному він не побачив. Навчений гірким досвідом тяжких днин, коли буревій, не дивлячись на свою назву, все ж потрапляв у сильний шторм, капітан міг обходитись без сну декілька діб, а то й більше. Що ж, дякую за гостинність, друже. Сарказму в голосі капітана майже не було. За мене можеш не турбуватись. До всього справ у місті ще дійсно повно. Спочатку морська митниця, потім бургомістерство. І, звичайно, про твоїх дивовижних дівчат з дому пилу забувати не слід. Якщо вони дійсно зацікавились моїм товаром та дадуть чесну ціну, це суттєво полегшить моє життя. От і чудово. Сестри не обдурять, вірь. Тоді, як і домовлялись, приходь завтра по обіді. Крамар розвернувся і пішов до крамниці. Я таки залишу чуда морів на старшого з синів. І ми нарешті добряче з тобою вип'ємо за зустріч.
Лотар махнув рукою на знак згоди і рушив в сторону порту. Його дійсно чекала сила-силенна справ. Кінець першої частини. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!